У кожній державі, яка брала участь хоча б в одній війні, залишається відсоток людей, на психіці яких цей факт позначився так сильно, що навіть час не зможе вилікувати завдані рани. Хтось просто страждає від побачених смертей і крові, заливає це враження горілкою, щоб заснути. Інші ж, усвідомивши всю силу зброї, отримують шалене задоволення від того, що їм підвладні всі та все. Почуття самозбереження притуплюється, адреналін зашкалює, серце б'ється прискорено. І від можливості одним пострілом вирішити чиюсь долю з'являється відчуття, що ти цар і Бог. Ці люди повністю випали із соціуму, і чим далі, тим важче їх контролювати, особливо в постійно воюючій Росії. Тому Путін, як справжній КДБшник, неординарно вирішив питання про зменшення, а ще ліпше ліквідацію потенційно небезпечних елементів. Де найкраще позбутись такого контингенту? Правильно, на війні. Доки Кавказ, проплачений Путіним, відносно спокійний, Україна, яка вийшла з-під контролю, стала ласим шматком для реалізації його підступних планів. Тому заклики врятувати російський світ розпочалися тоді, коли в самій Росії невдоволення кинутих на призволяще головорізів готове було перерости в чергову внутрішню локальну війну. І тут рікою потекли в Україну охочі заробити, понюхати пороху, навіть відчути себе потрібними. Їм чітко навіювали страшилки про правосеків, нацистів та бандерівців, від яких потрібно врятувати, хоча це не так вже й важливо, кого саме рятувати. Цікавить сам процес – війна заради самої війни. Враховуючи те, що український народ зовсім не очікував такого повороту подій, а українська армія була фактично повністю розвалена, від охочих похизуватися з автоматом не було відбою. Згодом прийшло усвідомлення того, що Путіну та його оточенню байдуже до простих псів війни, оскільки кремлівська кліка веде зрозумілу тільки їй брудну гру. Сюжети в російських новинах цілком суперечили реальності. В Україні не знайшлось ані правосеків, ані бандерівців, ані фашистів. Мало того, українська армія неймовірно швидко навчилась відповідати на збройну агресію так званих борців за справедливість, що призвело до неймовірних втрат серед бойовиків. Кількість трупів з кожним днем збільшується, а переправляти їх на історичну російську землю стає практично неможливо. Ті, у кого залишилося хоча б трішки розуму, намагаються повернутися назад у Росію. Проте не так сталося, як гадалось. Путіну такі вершки суспільства не потрібні. Він хоче позбутися їх, а не ламати голову, куди б їх прилаштувати і як контролювати їх розхитану психіку.
Тому було дано команду випускати всіх, проте не впускати нікого. Таку жорстку позицію Кремля підтвердив розстріл російськими прикордонниками так званих ополченців, які намагались прорватися назад у Росію. Рішення проблеми просте: немає людини – немає проблеми, немає витоку інформації про реальний стан справ в Україні. І можна далі продовжувати вирішувати свої фінансові питання та набивати кишені нафто- і газобаксами. Тому що для Володимира Володимировича люди – це сміття, непотріб і витратний матеріал.